Всім привіт, з вами Bleyder volt, і сьогодні третя часть, як ми проходимо Plants versus. Zombies. Тепер у нас уровень два один. Починаємо приключення опять. Я вже давно на цьому аккаунті не грав, то я вже не помню. На ночному уровні зараз. То есть, понятно, зараз будуть гриби нам давати. Беремо ось таку команду. І починаємо. Там зомбі з газетою, вроді коли. Да, коли ти ламаєш газету, він починає швидко йти і їсти твої растіння. Тепер солнышки не падають з неба, а подсолнухи дають сонце медленней. Це мінус цієї локації. Ось тими спорогрибами можна весь уровень пройти, але просто я вам зразу кажу, що я можу його так пройти, но я сажу подсолнухи на всякий случай, щоб поставити звичайні горохостріли. А вдруг мені проїдять тут частину, і тут буде пару зомбі. Я просто викопаю цей подсолнух, поставлю ледяний чи звичайний і задефаю їх всіх. Ставимо. Все, зомбі вбиває з третьої клітинки. Добре, ставимо ще одного цього. Ще одного цього і цього. Все, ставимо цього і цього. Блін, ви цього не бачили, але коли я встановлювала запись, я... в мене з зомбі випала монетка, а я можу це запечатлити. Тобто вони, е, ну, ці монетки за... Якщо ви їх зберете, то ви можете щось в магазині Дейва купити. Ну, добре. Далі граємо. Ось як я, кстати, зараз розбився ось так. З два ряда подсолнухів, один ряд такий. Зараз просто, щоб дефати, я звичайно ставлю. Во, ось цей зомбі тільки що вийшов. Щось під, тільки під кінець він виходить. Все. Бачите? Його захищаю. Ця газета. Ламаєте, він е, розізлився і починає бігти. Тільки під замедленням цього не видно. Во, ще один іде такий. Зараз тут буде краще видно, бо тут звичайний горохостріл. Давай. Давайте, ламайте швидше. Во. Розізлився і біжить. Тільки не успіває. Все, большая волна.
Зараз з цих могил повилізають зомбі, вроде. О, да-да-да, вони зараз вилізають. Угу. І ось сюди. Все, одне солнышко, все, кінець. І добиваємо їх ледяними горохострелами. Ой, ще одна деньги. О, все. Е, грибочок. Який це грибок? О, солнце гриб. Сначала дает маленькое солнце, потом обычное. Окей. Эй, ты собрал двести восемьдесят монет. Когда соберешь семьсот пятьдесят, я продам тебе нечто классное. Ну, давай, удиви. Добре, беремо зразу це, подсолнух зразу не беремо, бо це в нас є артер... альтернатива. Все. Три, два, один. Погнали. Все, давай. Воно дає нам тільки по п'ятнадцять сонця. Замість двадцяти п'яти на початку. Він вроде має вирости. Я там не пам'ятаю, що він має робити. Я реально давно P V Z не грав. О, тут дві волны. Це мінус цей зомбі. Там сонце гриб. І ще далі так по другому ряду все так, все так. Кстати, воно вже скоро має вирости. Угу. От зараз ми швидко якось сажаємо, не так, як в тому раунді. Скоро має ось цей гриб самий перший. Ну, тобто перші гриби мають зараз вирости. Давай, давай, добивай. Не треба посадити. Все. Дальше ось так. Дальше ось так. Все, сонце гриби вже нам не треба. Посаджуємо і садимо горохостріл. Деньга. О, ні, одну тільки не зачелік. Він мене бісить тим, що він в самий неудачний момент вискакує і все зжирає, якщо ти не вспієш все, е, все зробити нормально. Не вспієш.
О, все, виросли, ба- е, вирос, бачите? О, другий виріс. Третій виріс. І так до безконечності. Ну, як до безконечності? Поки вони не закінчаться. Все, з конусом це зомбіки вийшли. І ось таке все. Угу, добре, далі починаємо грати. О, все, п'ятий виріс. Все, большая волна. Остання волна. Тут просто дві волны, я думаю, я буду до... Не буду так довго, бо в мене дуже сильно відео затягується. Я буду з самого початку сажати, коли два ці ряди і два ці ряди, і зразу перемотувати на кінець уровня. Вішня бомба. Дві монетки. Але не цього челика. Нет. Нет, то не надо. Не. О, все. Нормально. На. Все. Ще такі, вот такі ще гри. Интересные. Як він? А, дымогриб. Стреляет дымом, который проходит через проволочную сетку. Точно. Вот цей зомбі, йому треба атаки, щоб, ну, ви зрозуміли. Все, все, все. Все, погнали. Саш, внимание, сажай. Тепер я буду кол... викапувати цю дорожку і цю дорожку із цих грибочків. Ну, то есть в мене завжди дві дорожки цих і три дорожки цих. Я, м, там тільки одна залишиться, бо я буду садити димогриби і такі. Угу, далі. Якщо вам не понятно, як я роблю, то есть я роблю саме як получально, щоб ви так само робили. То ви бачили просто три ряда грибів і викапуйте і так само, як я роблю. Все, це нормально. А чо? А тоді чо не робило, а зараз робить? Не знаю. Так, тепер там два гриба.
Так. Так. Одинакова перезарядка, а ці дуже швидко приносять, то мені легко їх брати. Так, так. Так. І так. Блин, все, о, все, все нормально. Раззлал чуть-чуть. Добре, далі. Ось так я розширився, бачили ви, що у мене було два ряда перших таких, я їх скопав і посадив ці, е, коли був ще третій ряд. І все, ви так само робите. Все. То давайте вже умирати. Нащо ти кусаєш його? Ну, я так говорю просто для вставного слова, що е, я не вспів його вбити перед тим, як він то зробив. І ви не побачили зомбі е, з цим. Він зараз появиться. Во він. Четвертий ряд. О, треба в середньому ряду посадити. Во, бачите? Отак йому проходить двері, а ось цей чел його пронзає. Тобто він всіх пронзає зомбі. Ну, крім футболіста. Все, нове растение. Могила... Могила пожиральщик. Я не помню, як він називається. Могилоед. Посадите его на могилу, чтобы уничтожить ее. Угу. Эй, хочешь купить дополнительное место по семенам? Это будет стоить тебе семь тысяч пятьсот, но ты сможешь выбрать семь семян за уровень вместо шести. Давай купим. Увидимся позже. Угу. Добре, далі. Ось так буде. Беремо всі-всі нові. Це беремо. Ой, яке це? Не це не беремо. Беремо так, так і так. Все, погнали. О, чу- на цей уровень щось просто більше могил посадили. Ну, я як посадили. Вони посадили. Угу. Дальше ось так. Ось так.
Беремо і знов сажаємо сюди. Далі. Ну, тут все повторяється як в кінці, тільки під другий, о, під кінець уровня тільки до, хорошо стає. Якщо цей уровень буде довгий, то я вже вообще під кінець уровня вас перенесу, а якщо він швидко проходиться, то я перенесу вас чуть-чуть дальше кінця, ой, чуть-чуть раніше кінця уровня. Просто мені треба ще на пару уровнів час зекономити. Танцюючий зомбі в виді смерті. Це дуже часто у мене в тій катці був, поки, поки ви переносились туди. Окей. О, ф- подождіть. От як працює це растіння. Во, я посадив його, і воно жирає. Так, монетка. Окей, далі. Окей, далі. Ось як я розбився. І просто заміняємо їх, бо зараз буде Final Wave. Далі, давай, ідемо. Я не розумію, в перших двох відео, коли я тихо говорив, то воно говорило тихо. А в цьому відео в мене чомусь надто голосно, але в мене звук не сто, а п'ятдесят тільки стоїть. Не знаю, може, мі- з мікро щось сталося. Треба буде подивитися, що з ним таке. Це ставимо. І все, можна просто е, почилити. Давай далі. Все, останній зомбі до Final Wave. О, все, монета. Все, беремо ось це і посадимо його. Так воно виглядає повністю в своїх текстурках, але як так показується, але вона насправді більша. Все, там зразу мало стається. І ми що робимо? Правильно, виігруємо цей уровень. Альманах садовода. Альманах садовода хранит информацию обо всех растениях и зомби. Закрыть. Дальше. Когда размах зомби. О, все, погнали, мини-игра. Давай.
Давай далі. Вот так. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Дальше все. О, все, растение добавилось. Я завжди міну не використовую, бо вона безполезна. Я завжди тільки цих челіків використовую. Бо за них гроші можу дати. Ні, але просто Final Wave, коли тут буде, то це взагалі дуже жорсткий він, бо вони всі виходять і дуже швидко йдуть. Це дуже сложно. Але чуть сложно по них нападати, бо в мене мишка дуже швидка, і мені треба ще встановитися на них. О, зразу землю убив чела. О, все, забираємо, забираємо. Давай, забираємо. Мінус. Де вони? Вот так. Ще трохи. Ще ставимо. Давай, далі, далі. Ми вже пів уровня пройшли. Ще. Ні, я тепер маю два рази бити. Далі так ще. Так, так. Все, збираємо ще три. Якщо хочете, то можете мені порекомендувати в коментарях, що робити, якщо коли я говорю тихо, то в мене голос е, дуже високий. Можете, ну, якщо хочете, то коментіть. Якщо не хочете, то ні, я не заставляю вас. Якщо що, тільки коментіть з тих, хто є одинадцятий Windows, бо у мене тільки одинадцятий. Ну так. Ось так, далі ось так. Ось тут. И все, final wave, final wave. Ну, давай, давай. Средняя волна. Ого, что такое? Нет, нормально. Все, ну, новый гриб. Зомби начинает сражаться за вас. Окей, окей. Окей, дальше, дальше, дальше. Ні, тільки на цей чел, на нього треба точно поставити, бо це зомбі-футболіст, він дуже прочний, на нього точно треба гіпногриба. Окей, дальше погнали. Беремо це, і в нас тільки два остається. Цей. Ні. Цей і цей. Погнали.
Почали. Зразу швидко сажаємо. У мене, може, не видно було на тому уровні, бо я не знаю, бо я в такій програмі роблю, там, де в мене не видно мишку, м, і, може, в мене того молотка не було видно на тому уровні. Але ви побачите молоток і просто ним починаєте нажимати на зомбі. Ну, я не знаю, чи було видно, чи не було. Тільки на результаті дізнаюся. Угу, далі так. Дальше вот так і вот так. Угу. Тільки початку уровня, а ми вже почти. Е, Це тільки другий чи третій зомбі, а ми вже почти дійшли до букви Я тут на цьому. Це почти половина. Вже ми пройшли, але тільки почався уровень. М. Одразу сажаємо. Бо тут могила, яка буде мішати там зразу. Все, зомбі виходять і все, вже мінус ряд у мене буде. Якщо ті не справляться. А отак. Блін, опять долго. Ну окей, дальше. Просто коли я знімаю відео в такій програмі, то в мене може деколи а, лагати екран. Ну нічого страшного. Все, беремо вот так. Я поки обустрою оборону. Ще не всі гриби виросли, але зараз вже буде фіолетовий. Я ще не всі, я ще не всі гриби, я ще не всі гриби зібрав. Ну окей, буде хай ще два. Ну, це не має значення. Ну, треба быстріше хоча б, щоб один залишився. Да, давай, все, все. Треба, щоб вони довго його вбивали. Тоді все сработає. Давай, я ще успію, я ще успію. Я, я успів, я успів, да, я успів. Все, большая волна зомби. Ні, тільки не сейчас. Зразу ставимо гриб. І ждемо. Зараз побачите результат, що буде. Попав. Він став фіолетовим. Біжить на цього зомбі. І їсть його. І біжить назад. Все.
І ми получаємо нові гриби. Тільки гриби. Трусогриб. Дальнобойный стрелок, который прячется при приближении врага. Ну, добре, а з вами був Bleyder volt. Всім пока!